На сьогоднішній день у відділення фізичної реабілітації 9-ї міської лікарні міста Запоріжжя знаходиться двоє цивільних осіб, які постраждали внаслідок обстрілу 8 січня 2025 року. Це пацієнти з досить тяжкими травмами і ураженням опорно-рухового апарату і нервової системи.
Отримав поранення, коли йшов додому з роботи. Прилетів КАБ по місту, я був в той момент в місті прильоту. Відчув, що в мене рука болить. Я тільки потім, вже, коли зняв куртку, я побачив, що в мене там відкритий перелом. Спочатку я попав в лікарню, там мене прооперували, потім виписали на амбулаторне лікування і після цього я попав сюди.
Це перша його реабілітація. Зараз ми працюємо більш над суглобовими його проблемами, з контрактурами, з суглобами, в яких нема ще довільних рухів. Там, де рух є, де рух є активний, ми відновлюємо більше хвати, хвати пальців.
Вийшла з роботи і дуже, дуже спішила на маршрут. Був взрыв, і мене кинуло на пол. Я чітко зрозуміла, що в спині було горяче. За 2 неділі я стала на ноги. Це дуже великий прогрес. І для мене це дуже велика радість, що я можу ходити.
Зараз вони досить активно і вдало проходять відновлювальну терапію, реабілітацію. Ну і ми сподіваємося на гарний результат і повне відновлення їхніх фізіологічних і функціональних здібностей.